Друзі, всім привіт. Блог, влог, як завжди. Всім привіт. Сьогодні розкажу, покажу, що таке тема в селі. Оце тема в селі. <laughs> А не ваші там городські квартири. Та все таке. Так, удіваємося, обуваємося і йдемо вправлятися. Без кількох не вісім, бо раніше встав, бо треба сьогодні машину трохи підремонтувати, задні амортизатори поміняти. І розкажу, як вижити без світла. Двоє суток в Полтавській області не було світла. Ну, в кого як, в кого може ще досі нема. Ну, нас включали, і то раніше було е, два часа немає, чотири є, тепер наоборот, походу. Оце у шість виключили, до десяти не буде. В десять включати, треба намелювати цього, щоб було. То таке. Беремо тачку і їдемо на двіж. <laughs> Погодка капець, дощі, вже вже б сніг ішов би. А, та ні, сніг не надо. Така тачка в мене. <laughs> М Т З, Ю М З. Таке, друзі, діла. Зараз розповім вам, як е, вижити свиноводу під час світла, як під час відключення світла. Може сутки, двоє, може тиждень не будь. І треба до цього готуватися. Хорошо, якийсь генератор. Дуже хорошо якийсь генератор. Ну і то, мені, наприклад, як генератор і треба купляти, то трьохфазний. В мене мельниця від трьох фаз. О. А так поки що, ну, генератор не собираюсь, дуже дороге удовольствие. Ну, пізніше треба буде точно купляти. Ото таке. Так, друзі. Що ми робимо як спеціалісти? Е, корма, кормові ці, щоб були постійно повні. Щоб були повні бочка, все. Е, що ми ще робимо для откормочного цього? Е, для откормочних. Зараз покажу. У мене кукуруза ще досі у полі стоїть. Поїхали, десять мішків наламали. Е, і в качанах будемо хранити. Наламаю я, мабуть, мішків тридцять-сорок наламаю качанів. І щоб було у качанах були. Тобто нема зерна, дерті нема. То й, е, і починаємо підгодовувати качанами. Бачите, об'їдають це отак би цей, і вони не доїдають. Кнопа, ти поїла? Ну, кнопа ще дерть, сама, бо я їх кормлю хорошо. Ото таке. Що ми ще? Що, пацьки? Що ми ще робимо? Свят єсть, понамішували бункерні кормушки. Блін, не видно тут. Зараз підемо в другий сарай. Бункерні кормушки. Бункерні, бункерні кормушки забиваємо повністю. Щоб було Щоб були вони повні. О, е, свят появився, понамішував, позасипали. Тобто я так дуже не робив часто. Е, ну, тепер з таким ділом приходиться. Тобто вони все одно на откорм. Чим більше їдять, ну, тим лучше. Бункерні кормушки засипаємо, повністю засипаємо. Під верх, усіх отак, хопа, засипав, понамішав, на запас було. І хорошо. І дуже хорошо. Та в тих теж. Так, ми зараз відкриємо. Відкриємо ми зараз і подивимося, що в цих. Тоже бункерні кормушка хрундала. Бункерні кормушки засипаємо під зав'язочку. Всі це. Сюди, мабуть, відер четверо. Так. Відер четверо влізе туди, теж п'ятеро, мабуть, чи цей. І так уже їм на пару суток хватає цього. І при, при можливості досипаємо кожний раз. Хто там ганяє, хтось не ганяє. Не ганяє ніхто. <laughs> Ото таке, друзі, вода. Вода теж желательно поїлочки промиваємо по можливості. Світло є, промив не так я раніше робив, що випили всю, потім намив. Ні. Вилив воду відрами виніс, там додолу вилив. Що ви, золоті яйця несете мені? М, На теперішнє время це багатство. <laughs> Е, Замужество, знаєте, як там. Е, Знак замужества. О! Ото таке. Е, Вода, що була повністю, у нас на хаті стоїть на чотириста літрів бочка. Ну, то есть на е, случай е, відключення. І скважина. Ну, скважина ж понятно, що без світла не робить. Тобто ця бочка є. <clears throat> У нас проводили ось е, воду, нову воду тягли із башні. І ми теж ми не користувались, то давно, годів десять, мабуть, вже не користувались водою з башні, скважина. Тепер будемо підключати ось. Провели теж ми провели. Там покажу. Ось нові круги кинули сюди. Поняли? І у нас проводилося там. Проводилась вода. Рилось, рилося там вода. Круг. Сьогодні їду, поїду куплю. Е, поїду куплю счётчик і будемо через счётчик пускати е, воду. Не знаю, скільки за куб платить. Ну таке, знаєте, щас, як ще два часа є. Ой, два часа нема, чотири є, то ще прожити можна.
Хтось краде дерево. Гуде, гуде, бензопила. То ще прожити можна, як чотири немає, два єсть. Та й, ну, прожити можна, ну, з- без води взагалі буде плохо. Їдемо сьогодні, треба підключити воду. І. І ото такі діла. І щоб була постійна вода скважини, друг чого кран перекрили, е, скважини з башні, друг чого кран перекрили, іде відсюди. То якось трошки на цей. Ну, полегшим із цим, із цим, із цим, із цим воду. Воду. Систему. З малими поросятами, що ми робимо? Що ми робимо з малими поросятами? У нас їх почти немає. Ось. Одні є. Що там робите? Єсть. Лампочка ж, понятно, не вони, ну вони вже великі, зараз поки що, ну, біля матері нормально. Нормально, нормально. Не мерзнуть. Сарайчик теплий, утеплений. Тут ще четверо е, цих, вони нахекають. Да, щоб двері вже не відкривати. От, оцих вредини чотири. І плюс із того сарая е, вікно нахекається. Ну, тобто, оцей сарайчик теплий, поки що. Е, слідуючі там опороси аж у січні, мають в кінці січня, то тоді будемо дивитися, що воно, чи генератор треба буде купляти, чи якось якось треба буде утеплятися, чи щось інвектори дивився, чи якісь, коротше, щось придумаємо тоді вже. Там морози будуть, тоді будемо думати. Ну, а, звісно, буде заранше, ну поки що цим голову не забиваємо. Так, зараз швидко вправляюсь. Потім будемо поліземо до машини. Засніму вам ще біля машини щось там, ну, щоб відосик получився такий трошки длиннуватий. Е, Задні амортизатори поміняти треба мені. Вчора розібрав, оказується, там головка е, під зв'язочку на шістнадцять. <laughs> Це ж іномарки ці, це капець. І що ж, прийш... прийшлось їхати скласти знову і прийшлось їхати, бо нема ні в кого в селі тут у знайомих такої зв'язочки. Головка під зв'язочку. Так що, друзі, все. Е, управлюся, буду знімати машину, засніму вам, покажу, що там до чого. Так, друзі, загнали. Загнав, то есть, машинку. Поміняв уже цю сторону. Амортизатор новий укинув. Ось така ось марочка. Таке. Зніму обзорчик на машинку. Блін, грязно, капець. Ну на дворі калюжі миті, нема смислу так надо. Це що вирівняю. Тут таке. Старий вже потік. Тут вроді би робить, ну хтось підстукує. Це вже стукіт дає і поганувато. Нова резина.
Протектор, щоб сніг вигрібало. Мені трасова не нужна. А така нормальна. Так, переходимо на другу сторону. Закручуємо тут усе і йдемо на ту. Друзі, працюємо, працюємо. Отак ось мішки наповняємо, наставляємо каструлі, щоб усе було повне. О, так що то таке, друзі. Так і будемо переживати виключення світла. Так що, друзі, підписуємось на мій канал, ставимо лайки, пишемо коментарі. Всім буду радий. Bye-bye.